Привіт, шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. <clears throat> Сьогодні тема відео така: стук. В машині був стук. Коли повільно їдеш, а в мене тут з двору до асфальту, ну, трошки треба проїхати метрів двісті. Ну, у мене перед, перед двором хороша дорога, а далі трохи по провулкам їхати, то трохи такі ям, ямки є. Якщо ви хочете дізнатись, чи стукає у вас щось чи ні, то на маленькій швидкості повільно їхати на якихось ямках, і тоді, е, як кажуть, стук себе покаже. Ну от і в мене такий противний стук появився. Я вже не знав, що робити. Я поліз під низ по ходовці. Ходовка вся хороша. Я перемазав всі шрузи. Замінив е, смазку е, і в зовнішніх, і внутрішніх шрузах, бо взявся за піввісь, ну, полуось, як кажуть. Ну, от, почав шатати, то внутрішні трохи люфтили. От, я замінив там смазку. До речі, смазка там міняється через сімдесят-сто тисяч. Е, в мануалах, не, не всіх мануалах це є. Ну, от. А потім, ну, в общем, я полазив скрізь. І знизу все нормально. Під капотку все нормально. Опора нормально, все нормально. А потім поліз я щось сюди всередину. Це ось під кермом. Зняв я оцю хреновинку, бо думав, щось, ну, може десь щось так отут там відкрутило ще ще що-небудь. І, і, і. Е, знайшов. А знайшов що? Е, нещодавно я виклав відео. Е, з мене на панельці загорялась е, лампочка E S P off. І там я в відео показував, що я замінив на е, педалі гальм. Ось зараз наведу. Ось оцей датчик. От. І виходить, що я абсолютно випадково зачепив цю педальку, а вона в мене люфтила. Ну, тобто, коли ви їдете повільно, ви ж, е, е, аб, в принципі, ну, або вбираєте ногу з педалі газу, або лише так трошки підгазовуєте, аби не заглохнути. І все на першій, другій швидкості, і все нормально. Ну, я взагалі убираю, вона сама їде нормально. Ну, от. І оцей стук такий, блін, противний, зараза. Це капець. От. І я ж кажу, я зацепив педаль, а вона трохи люфтіла у мене.
Йоханий бабай, ну що робить? Ну я поняв, в чому суть. Не дотягнув я цей датчик. Ну, от, зняв оцю хреновину знову ж таки. Ще раз показую, як вона знімається. От там, зараз десь, де тут, ось, о, з цієї, з лівої сторони болтик, а з правої сторони воно гаєчка накручена. Оце воно знімається, оця хрень, і потім вільний доступ до цього датчика. Ключик на чотирнадцять попустив. А я коли ставив, я просто отут пиптичок, який торчить. Ну, я довів до того, що педаль же ж відпущена, я довів до того, що воно, пиптик заховався всередину, ну і все нормально. Ну, от, а оказується, треба убирати люфт оцим. Верхню гайку я трохи попустив і нижню почав піджимати. Піджимав я до, е, піджимав до тих пір, допоки не пропав оцей люфт. От. Піджав, потім зажав верхню гайку, поставив все на місце, закрутив оцю железяку і все. А так я знайшов причину. Абсолютно випадково. Так що дивіться, і до цього є, кажуть, що наверни музику громче і хороший стук вилізе наружу. Ну, я не з тих людей. Мені оце як десь щось стукає, це мені вже треба лізти і шукати, тому що я не, не люблю цього. Взагалі не люблю, коли з машиною щось не те. От. І оцей поганий стук, ну да, на, на хорошій дорогі воно не чуть взагалі нічого, а, а це на ямках таких воно неприємно. От. То я ж кажу, я не з тих людей, що накрутять і потім, поки не, вже взагалі не вилізе, воно, що все, гаплик. А, то це таке. Так що, якщо кому було корисне це відео, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, попереду ще буде цікаве. Я думаю, що це відео було цікаве і може хто прийме це на замітку. На цьому в мене все. Хай Бог береже вас і ваших рідних. Мирного неба над головою, рідної землі під ногами. Миру вам і вашій родині. Всього найкращого, до нових зустрічей.